На цьому занятті ми маємо зв'язати по цій схемі. Використовуються тут ті прийоми, що вивчили на попередніх заняттях, коли наше полотно звужується, як ось тут і тут, або навпаки розширюється, як на тому боці. Використовуємо елементи, які ми вже знаємо, ланцюжок з повітряних петель і стовпчики без накиду. Я вже зв'язала перший ряд, як на схемі, ланцюжок з повітряних петель, дві петлі підйому і один ряд стовпчиків без накиду. Ось в мене вийшло. Разом 7 стовпчиків, якщо рахувати і ці петлі підйому як окремий стовпчик. Далі ми переходимо на наступний ряд, ми маємо зв'язати одну петлю підйому і об'єднати її з наступним стовпчиком. Що ми і робимо? Повертаємо роботу, в'яжемо одну петлю підйому і наступний стовпчик і пров'язуємо їм разом петлю підйому і наступний стовпчик. Далі ми маємо пройти весь цей ряд, окрім двох останніх. Два останні ми маємо об'єднати в один. Я дійшла до двох передостанніх стовпчиків і в'яжемо їх тепер. Витягуємо ниточку для передостаннього стовпчика і останнього. І пров'язуємо всі три петлі на гачку разом. Тобто ми мали внизу, у нас було 7 стовпчиків, тепер ми маємо 5. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5. Оце п'ятий. Далі по схемі ми маємо пров'язати наступний ряд повний 5 стовпчиків, як зазвичай. Далі, як повертаємо тут, і це ситуація точно така, як тут у нас була. Одну петлю ми маємо пров'язати з першим стовпчиком. Отак, петлю з першим стовпчиком. А тут в кінці два стовпчика разом, точно так, як тут. В'яжете самостійно цей ряд і цей ряд. І вам треба вийти на 3 стовпчики. Я дійшла до самої вужчої частини, в мене зараз 3 стовпчики пров'язаних. Ось як виглядає моя робота. Полотно звужувалось, це помітно. Дійшли до 3 стовпчиків, ось, і зараз ми маємо вже розширювати нашу роботу тут, з цього боку і з цього боку. Тобто ми маємо додавати по кожному стовпчику додатково з кожного боку. Зараз я повернула роботу і ось маю вийти ось сюди, дві петлі підйому, і з цієї ж петлі ще один стовпчик. Що ми зробимо?
Дві петлі підйому. І з цієї ж петлі, де петлі підйому, ми в'яжемо ще один стовпчик. Далі у нас один стовпчик над попереднім стовпчиком. Стовпчик над стовпчиком. І далі із петель підйому в'яжемо стовпчик, і з цієї ж петлі в'яжемо ще один додатковий стовпчик. Ось наші петлі підйому. В'яжемо стовпчик. І з цієї ж петлі іще один додатковий стовпчик. І ми маємо вийти на 5 стовпчиків. Давайте перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Все на місці. Далі в'яжемо, як по схемі, просто рівний рядочок, без всякого додавання. А потім тут така ж сама ситуація, як і тут. Із останньої петлі підйому в'яжемо стовпчик і додатковий. Ось тут. І тут так само із останнього стовпчика в'яжемо дві петлі підйому, і з цієї ж самої петлі іще один стовпчик. Ситуація точно така, як тут ми в'язали. І тут точно така, як тут ми в'язали. То в'яжіть вже самостійно ці останні ряди. Ось я закінчила, моя робота закінчена по цій схемі. Виглядає вона ось так.